Михайло очолює один з природних парків Івано-Франківщини, створений років два тому. До сьогодні працівники не мали жодного авто для патрулювання території площею 12 тисяч гектарів.
Ну, виходили з своїх можливостей на орендованому транспорті і застосовували інші засоби, якими можна було патрулювати. Але ми надіємося і впевнені в тому, що цей автомобіль буде великим передноворічним подарунком і принесе велику користь нашій установі.
Цього року виділено близько 2 мільйонів гривень на оновлення автопарку природо-заповідного фонду. Купили 12 автівок моделі «Нива» та «УАЗ». Поповнення не дуже значне, втім необхідне.
Последний раз, когда поступал новый автомобиль в какую-то из установ природно-заповедного фонда, никто из присутствующих здесь не помнит. И по итогам поездки президента в Закарпатскую область было выдано поручение для того, чтобы мы снабдили и обновили парк.
Упродовж двох наступних років кількість машин збільшать. На це з держбюджету виділять близько 25 мільйонів гривень. Коштів вистачить на 150 одиниць патрульного транспорту. Олена Міщенко, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».